Червоний. Так, а чому ніхто не грає? Крутезно, це найкрутіше ліжко, яке ми коли-небудь бачили. Про що вони? Відійдіть. Що? Не годна повірити. Розпочинаємо. Зіграємо з ним. Червоний. Так, так. Чи ви мене кликали? Трум-трік. Нічого собі. Я й собі хочу. Чи можна пограти з вами?
No.
Я зрозуміла, змайструймо ліжко й тобі. Крутезно. Ходімо. Гадаю, тут відповідне місце. Тепер берімося до роботи.
Bang, bang, hit the nail. Cut, cut, build the frame. Brush, brush, paint it bright. Wow, wow, looks so nice. Build it up, build it up. Boom, boom, tap, tap, tap. Build it up, build it up. Boom, boom,
Ось ми й змайстрували основу. Ой, а де тато? Люба, я тут. Шукав степлер для стінок. Він такий милий. Дякую. Ой, ти нам неабияк допоміг. Так, мені аж голова обертом іде. Ну, я вас пропущу. А вже ж, прикріпимо до стінки. Що надійніше, то краще. Дуже гарно. Ви просто неймовірні. Зробімо обличчя. А вже ж, і волосся. Так цікаво. Мені спала на думку ідея. Куди це він? Гадки не маю. З дороги татко їде. Перевірте каски, я розпочинаю спуск. Поправте, якщо буде криво. Любий, це не те. Друзі, чи ви знаєте, хто це? Напишіть у коментарях. Чекаємо на ваші відповіді. Миттю все виправлю. Трум-трік. Гадаю, тепер все буде, як має бути. Крутезно. Чудово. Вдалося. Ось бачите, можете щодо мене не мати сумнівів. Ой, стривайте! Поки тато паркується, можемо поміркувати щодо того, що можемо робити далі. Як щодо волосся, маєш рацію. Однак як нам його зробити? Я вже все вигадала, поглянь. Вирізуємо форму. Готово, можеш допомогти повісити їх. Гаразд. Тату, що я можу для вас зробити? Підніми зачіску для ліжечка. О, так, це завдання мені до снаги. Чи так рівно? Ідеально. Тримай. Ми все закріпимо. Трум-трік. Так, чудова спільна робота. О, це крутезно. Мені подобається. Ауч. Гадаю, матрац занадто жорсткий. Мені спала на думку ідея. Я по подушки. Чогось все ще бракує. Як вважаєш, чого саме? Напевно, очей та губ. Я знаю, як розв'язати цю проблему. Довір це професіоналу. Поглянь, що маю.
Як тобі? Чи ти впевнений, що це спрацює? А вже ж, зараз покажу. Чудовий розмір. Ти сказав, що ти профі, отже крутезно. Радий, що ти мені довіряєш. Це успіх. Що, дзузьки? Я не годна на це дивитись. Ну, ми хоча б зробимо їх більшими. Вони повинні прорости. Трум-трік. Ось так, ростіть великими. Ова! Ого, оце так очі. Я б і сам таки хотів. Ось тепер справді чудово. Дякую, любий. О, дуже приємно. Кохаю тебе. О, потрібен твій блиск. Що? Бери, звісно. Чудово, трум-трік. Неймовірно. Тепер можна намалювати губки. Краса невимовна, чи не так? Чарівно, любий, це шедевр. О, привіт, дякую вам. Не варто подяки. О, крихітко. Рада познайомитися. А я принесла тобі подушки. О, маємо що додати. Лови ще й внутрішнє оздоблення. Трум-трік. Така краса, втім, це ще не все. Трум-трік. Опустити перископ. Зачекай, що це таке? Ой, має що-небудь на обличчі? Ні, ми забули про прикраси. Їй вони теж потрібні. А, це чудова ідея. Почнемо? Нічого не роби, я дам всьому раду. Поки не бачу того, що треба. Так, це стане в пригоді. Чудова крамниця. Годі повірити, це ж він. Лялька з гри, я його найвідданіша фанатка. Чи маєте пакет? Ви найкращий. Чи можна автограф? Благаю, підпишіть його. Гаразд, все для фанатів. Ах, я найщасливіша. Суперово. Можна йти? В жодному разі. Спершу слід заплатити. Перепрошую, немає чим. Гаразд. Пусте, зробімо кілька селфі. Чого не зробиш заради фанів. Усмішку? То як, чи вже сфоткала? Я втомився. Суперово. Дякую, кошик твій. Ага. Нарешті, тепер можна й додому. Любі, я повернувся і не з порожніми руками. Привіт. Тепер маємо все для шпильок. Вирізуємо потрібну форму. Ова, цікавезно. Найшвидша рука на дикому заході. То як вам? Чудово. Повісьмо. А вже ж, Люба, прошу. Тобі небо як пасує ця шпилька. Дуже гарно. Ова, чудово! Однак все ще потрібні помпончики. Маєш рацію, я все принесу. Кетнеп. Трум-трік. О, оздобимо кульки хутром. Маю саме рукавички для цього. То як, чи вдається? Готово, залишилося повісити.
Ось тут добре. Трум-трік! Ще один. Чудово. Любі, не кажи так, Спайдермен також сильний. Погляньте, як він бовтає ніжками. О, крихітко. Я вирішила допомогти. Дякую, мені подобається. Шкода, що не стає заряду. Я би ще з вами побула. О, треба це виправити. Я знаю. Трум-трік. Так, вони повинні бути тут. Добре, ось і батарейки. О, такої. Що не так? О, привіт, я візьму батарейку, гаразд? Ні, не дам. Що? Ну чому? Як чому? Ти дала мені зіпсований чупа-чупс, його не вдається лизнути, розумієш? Хвилинку. Трум-трік. Суперово, все готово. Чудово, приміряй це. Що? Може, тепер скуштуєш чупа-чупс? Що? О, працює! Чудово! Що ж, тепер можна взяти? Будь ласка. Забирай, вона твоя. Бувай. Любі, я вдома. Що нам вдіяти? Привіт, Люба. Я принесла розв'язання проблеми. Трум-трік. То як? Батареї недостатньо. Що ж вдіяти? О, так, маю план. Зарядімо її. Я готова. Крутезна зарядка. А я ще в формі. Що вони надумали? Люба, тебе не чути через стукіт серця. Як там батарея? О, вперед, Любі, вам все вдасться. Докладу зусиль. Турборежим. Гадаю, я горю. Чи це велосипед? Я вже на межі. Фух, більше не годен. О, ні, бідося. Це додасть йому сили. Поглянь, смаколик. О, так, я наздожену тебе. Вперед, коханий, я вірю в тебе. О, батарею заряджено. Дякую, ви такі молодці. Крихітко? Мені дуже подобається. А де тато? М, я на це заслужив. Ням-ням-ням-ням-ням. Дівчата, ми впоралися. Хто хоче новеньких лабубу? Дякую, тату. Чи ти чула? Схоже, в декого розпочалося навчання. Гаразд, проходьте. Чудово, я наступний. Що буде? Хочу представити вам свою точну копію. Трум-трік. Це було непогано. Вітаю, ви проходите відбір. Я страшенно хвилююсь. Я також. Оце й усе. Дві паперові ляльки. Ви намірилися зажартувати з мене?
Наші ляльки. Благаю, не карайте нас. Налаштуйтесь. Ну, ми не будемо поспішати. Я беруся за них. Тоді йдіть. Ходімо. Дякую, босе, бувайте. Ось ми й на місці. Тут ми виготовлятимемо ляльку. Ого, крутезно, поглянь. А де буде моя лялька? Добре, що спитав. Трум-трік. Не хвилюйся, я до всього підготувалася. Так, цікавезно. Величезний. Дякую, скоріше би з ним можна було пограти. Я дуже рада, що їм подобається. Краса. Час переходити до наступної фази. Голова готово. Чи можна мені? Я теж хочу покерувати, дай. Не дістанеш? Гаразд, тримай. Дякую тобі красно. Ого, ось як це працює. Ой, пригніться. Трясця. То й що вдіяти? Може, ти скажеш? Перепрошую, я ненавмисно. Поверни мені пульт. Ми миттю все виправимо. Чи бодай спробуємо. Краще довірити роботу професіоналам. Ова, ти найкраща. Пусте. Як щодо моєї ляльки? Чи встановиш їй голову? Перепрошую, крихітко, мені потрібна хвилинка. Поглянь, що знайшла. Що це таке? Майже впоралися. Як тобі? Голова для моєї ляльки. Крутезно. Привіт. Тепер треба поставити її на місце. Ох, а вона важенька. Знадобиться допомога. Ну, ми допоможу. Так, дівчата, на допомогу йде справжній легінь. Ох. Чи готові? Трум-трік. Ова, дякую. Ми впоралися. Дай п'ять. Ви такі розумнички. Ой, що це з нашою лялькою? Де моє волосся? Ми забули. Де взяти? Крихітко, де вона? Ляля, саме час помалювати три де ручкою. О, мамо, нічого не вдається. Я знаю, чим тобі зарадити. Показуй, що там. О, спробуй вести потік вгору, а потім донизу. Тепер маєш пірамідку. Дякую тобі. Я буду лисою. Крихітко, я і про тебе подбаю. Зачекай. Адже можна намалювати тобі волосся три де ручкою. Непогано. Гадаю, тобі сподобається. Чи готова? Малюку знадобиться твоя рогатка. Навіщо? Треба допомогти щодо стрижки. Так би й одразу. Трум-трік. Ова, дякую. Гадаю, можна переходити до рук. О, звідки це тут? Хокей? Кидай шайбу, пограймо. Ти такий непосидючий. Крихітко, ти також? А вже ж, ну ж бо пограй з нами. Всі зібралися, почнімо. Ні-ні, під час активних ігор застосовуйте захист. Ой, тепер ти не заб'єшся.
О, лялька. Я би й собі хотіла пограти, однак не маю рук. А вже ж мені спала на думку ідея. Тримай. Це може бути рукою. Ось поролон і тканина. Ви дуже винахідливі. Обгортаємо ключку. Тепер накриємо тканиною. Руки готові. Тримай. Готово. В мене також. Спасибі величезне. Стривайте, а де малюк подівся? Ну, ще раз. Зараз, напевно, вдасться. Ні, мені це остогиділо. Чому не вдається? Чи хто-небудь допоможе загорнути мені конверт? Я допоможу. Зачекай, я впораюся. Як щодо зеленого, поглянь. Ова, тобі дуже добре вдається. Літачок. Маю ще багато паперу. Чудово, дуже яскраво та гарно. Нічого собі, крутезно. Тепер наш Боїнг. Запускайте. Трум-трік. Ідеальний комірець. Просто суперово. Ну, ми поглянемо, що лишилося. Ляльці бракує гумок. А де вата? Може, чогось бракує? Чому воно не крутиться? Ой, вони, напевно, зголодніли. Друзі, нумо допоможу. Спершу насипаємо цукор. Трум-трік. Апарат працює. Чому стовбичите? Підставляйте палички. У тебе найбільше. Усім вистачить. Крутезно. М, така солодка. Смакота. Хочу ще. Аго, працюй. Що відбувається? Давай солодку вату, чи буде непереливки. <laughs> Отакої якийсь гармидер. Ха, як тобі моя борода? Смачного. Крихітко. То я тепер солодкий кутюр'є. Ви молодці, проте тут слід поприбирати. Спершу зберемо залишки вати. Щось вони мені нагадують. А вже ж, схоже на помпони. Ось ще. Чудово. Виготовимо прикрасу для нашої ляльки. Тепер потрібно повісити. Вона така крутезна. І не кажи. А куди всі поділися? Так не годиться. А де сестричка? Ось ти де. Ви наче зникли. Чи не забули про прибирання? О, чи можна й мені попилососити? Гаразд, тримай. Дякую. Воу, чому це він такий потужний? Малюку, о, бідося. Перепрошую. Що ти вже накоїв? Показуй. Хм, стривай.
No.
Це ж смужки для светра. То що зі мною буде? Чудово. Запускаємо зворотний хід. Трум-трік. Розкішний постріл в яблучко. Ова, мамо, це ж крутезно. Дякую вам. Мені подобається. Ось і добре. А ми з тобою підемо до коледжу. Хто покаже мені ляльку? За виграшки. Як вам таке, викладачко? Ого, велика. Ну ж бо, покажи їй, як має бути. Ціль виявлено. Вогонь. Місію виконано. Ого, чудова робота. Відмінно з плюсом.
Your turn.
Тепер твоя черга. Сподіваюсь, мені вдасться. Ось вона. Помилка, помилка. Не ганьби мене. Бідося. Можете йти. Нарешті, нудьга шалена. Ходімо, лялько. Люба, аго, не плач. Знову незадовільно. Не засмучуйся. Ну, ми виготовимо тобі ляльку разом. Це не надто складно, я допоможу. Ось те, що нам стане в пригоді. Почнімо з тулуба. Непогану основу маємо. Оу, тепер потрібне вбрання. Дякую. О, це вбрання ідеальне, чи не так? Ну, ми вдягнемо її. Зовсім інша річ. Приголомшливо, ви крутезні. А мені час іти в іншу аудиторію. Бувайте. Ой, обережно. Ні, ловлю. Ой, обережно. Дякую, все гаразд. Ото вже ці баскетболісти. Зачекайте, може, поки пограємо? О, гайда, це чудовий спосіб позбутися стресу. Ловіть. Кія. О, лягай. Схоже, я передала куті меду. Головне, що всі цілі. А що з м'ячем? Схоже, йому погано. Дайте сюди. Мені спала на думку ідея. Ну, ми виготовимо голову для нашої ляльки. Нам вдасться. А вже ж потрібно зробити її якомога більшою. Застосуємо насос. То що, чи вдається? Ну, ще. О, дивно. Ага, нічого собі. Вона обертається. Поглянь, яка чарівна. Ну, ми зловлю. Ми вже граємо. Чудово, я дещо принесла. О, я теж дещо принесу. Цікаво, про що вона? Потрібна довша. Гадаю, ця підійде. Аго, вилізай, кому кажу. Зачекай, не треба ламати. Ми мусимо берегти природу. Ой, перепрошую, щось я не подумала. Миле деревце.
Ну, ми краще його поллємо. Тримай. Дякую. Пий, деревце. Ова, поглянь, як гарно. Просто неймовірно. Ти лиш поглянь. Тепер маємо матеріали для нашої ляльки. Тримай. Чи ти впевнена, що цього стане? А вже ж, обмотаємо тканину і її годі буде відрізнити від рук. Ти мала рацію. Чудово, ну ми прикладемо їх до ляльки. Так? Готово. Нам чудово вдалося. О, крихітко, може, виберемо нових персонажів для гри в кальмара? Ого, тут неабиякий вибір. Привіт, друзі! Напишіть у коментарі, кого б ви хотіли побачити в грі в кальмара. Що відбувається? Фух, піду пограю. Щасти. Нашій ляльці бракує волосся, треба виправити це. Але як? Треба поміркувати. Ого, не знала, що маєш таку розкішну шевелюру. Може, позичиш нам трохи волосся? Ні. Ой, перепрошую. Не смійте чіпати моє волосся, це мій скарб. Будь ласка, нам потрібне волосся, щоб довести ляльку до пуття. Шкода. Вибач, лялечко, схоже, ти залишишся лисою. Страшенно сумно. Може, хоч ти мені допоможеш? А вже ж, трум-трік. Ова! Що це таке? Квадрокоптер? Крутезно! Аго, привіт, маю сюрприз. Чи хочеш помінятися? Ова, крутезно! Забирай. І це також. Дякую. Ти, вочевидь, дуже це хотів. Приміряємо. Трум-трік. Ова! О, тобі неабияк пасує. Погляньте! Нічого собі! Вам вдалося! Ось і я. Трясця, що це таке? Друзі? Аго, привіт! Ова, дуже гарно. Поглянь. Крихітко, ти куди? Бачила, як я високо. Ну, я повішу. Готово. Дуже гарно. Мені теж подобається. І мені. До речі, як щодо гумок? Зробімо їх. Так. Маю нитку. Суперово. Тепер нанизуємо намистинки на нитку. Готово. Як тобі? Краса. Треба дещо спробувати. Спробуймо пофарбувати намистини для нашої ляльки. Трум-трік. І завершальний штрих. Чудово! Піду приміряю. Гадаю, чудово. Дівчатка, ви неймовірні. Я тепер найгарніша. Тобі справді пасує. Може, селфі? Ага, нумо. Тільки припудрюсь. Чудово. О, а як щодо ляльки? Гадаю, їй теж потрібен мейк. Куди вона пішла? Гаразд. Нумо поглянемо, що тут. Чи ти збагнув, учаснику? Збери потрібні фігури в рамки, ясно?
Так, можна почати. Не поспішай. Ось тепер можеш починати. Маєш одну хвилину. Якийсь дивний конкурс. О, ні. Я, напевно, не встигну. Як це зібрати? Ой. Привіт, баранчику. Привіт. Допоможи, будь ласка, я не зможу зібрати все самотужки. Я тебе благаю, залишилось обмаль часу, будь ласочка. Зачекай, магніт, тобі, напевно, стане в пригоді. Можеш не хвилюватись. Трум-трік. Ось і готове. Ова, ти просто дивовижна. Ходімо, залишилося їх розподілити. Маєш рацію. Зробімо це хутчіш. А нам непогано вдається. Далі трикутники. Мерщій! Чудово ми заповнили. Ура! Ми перемогли! Ого, приз! А що там маємо? Ну, ми поглянемо. Ова! Крутезно! Маленький охоронець. Привіт! Ага, в такому разі я залишу це собі, гаразд? Палітра з фарбами. Дякую. Аго, ось я й повернулася. Ха-ха, повторюй за мною. А ти непогано танцюєш. Чи я вам не заваджу? Друзі, привіт! Погляньте, що я знайшла. Може, помалюємо? О, чудова пропозиція. Поглянь, що можу. Ого, крутезно. Браво, це неймовірно. Сама не очікувала, що матиму такий результат. Чи можна? Розфарбуймо нашу крихітку. Ого, тримай фарби. Дякую, тепер слід додати рум'яна. Тепер ти будеш супер красунею. Готово? То що скажеш? Маєш талант? Дякую вам, дівчата. Ми тебе дуже любимо. О, я така рада щодо них. Ой, що відбувається? О, що з нею? Ова, крутезно! О, привіт! Тепер матимеш найкрутезнішу ляльку. Молодець, ходімо з нами. Ми підемо готуватися до гри. Мерщій, біжімо. З мене годі. З мене також, краще сховаюся. Трум-трік. Ого, та тут ще й ліфт маємо. Оце так сервіс. Ова, та тут неабияка секретна кімната. Чи моя зачіска не розкудлилася? Чудово. Я добігла. Перепрошую. Ого, зелена кімната. Крутезно. А тут затишно. Цю кімнату просто створено для мене. О, ні, варто поквапитися. Дивіться, схоже, я знайшов вихід. Ура, біжімо! Ой-ой, не стріляйте! Ого, та я вдало зайшла. Тут так гарно. Ова, все мені пасує за кольором. Просто суперово. Секретна кімната те, що треба. Можна й перепочити. Мм, фанта. Неймовірно.
Ого, тут ще одну маємо. О, все. Так. В мене виникла ідея. Ну, ми дещо тут виправимо. Чудово! Тепер матиму фанта-гармату. Мене ніхто не годен налякати. Особливо спрага. Освіжає. Хто на мене? Гаразд, ну ми повісимо її. Краса, що за шум? Привіт, чи маєш воду? Чи можеш зі мною поділитися? Нема питань. Надішлемо трішки нашій подрузі. Сподіваюсь, дійде до неї. О, схоже, це воно. Поглянемо. О, так. Це саме те, що мені потрібне. Мм, так добре. Аго, ви лиш погляньте, наші номери збігаються. І я знаю, як їх озеленити. Трум-трік. Ова! Неймовірна краса. До речі, можна додати шпильку. Зробімо укладання нашим цифрам. Ова, такий гарнющий тримач для шпильок. Поглянемо, що всередині. Ова, сквіші, такі чудові. Може, що-небудь ще маю? Ова, крутезно. Стільки бульбашок. Та, не збагну, що це таке? Ой. Дуже гарно. Гаразд? Ну, ми поглянемо, що ще маємо. Так, оце несподіванка. Поглянемо, що там ззовні. Ля-ля-ля. Аго, що це за шум? О, ні, благаю, не чіпай мене. А, годі мене переслідувати. Благаю, не треба. А, я здаюся. Казна що, гадала, що наздожену. Гаразд, час збирати запаси. Йдіть до мене. Чудово. Чогось ще бракує. Миттю дамо раду. М? А де моя лялька? О, нічогенько. Хоча кого я обманюю. Ну, ми все виправимо. Так краще. Лишилося хіба пофарбувати в жовтий. Трум-трік. Ідеально. Тепер сфоткаємо. Можна відправляти на стіну. Ова, дуже гарно! Тепер і для моєї ляльки знайшлося місце.